З Євангелія від Йоана. Того часу Ісус ходив по Галілеї, бо не хотів ходити по Юдеї, тому що юдеї шукали, як Його вбити. А було близько юдейське свято Наметів. Коли ж його брати пішли на свято, то й він пішов, але не явно, а наче таємно. Тоді деякі жителі Єрусалима почали говорити: «Хіба це не той, кого шукають, як вбити? І ось, він говорить відкрито і нічого йому не кажуть. Чи справді впевнилися старші, що він Христос? Але ж ми знаємо, звідки він. Коли ж прийде Христос, ніхто не знатиме, звідки він». Тоді Ісус вигукнув, навчаючи у храмі й кажучи: «І мене знаєте, і звідки я, ви знаєте. І я не від себе прийшов, але правдивим є той, хто послав мене, котрого ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав». Тож вони намагалися схопити його, але ніхто не наклав на нього рук, бо ще не настала його година.